Сьогодні у нас чергове засідання комісії з гуманітарних питань Війтівецької сільської ради. На порядку денному у нас три питання. Перше – про затвердження програми затвердження української національної та громадянської ідентичності на 25-28 роки. Друге – про затвердження програми розвитку і функціонування української мови на 25-30 роки у Війтівецькій територіальній громаді. І третє – про внесення змін до комплексної програми розвитку культури та мистецтва Війтівецької сільської територіальної громади на 25-27 роки. Які тут питання до порядку денного? Пропоную розглянути дані питання. Хто за, прошу підняти руку. Дякую одноголосно. По першому питанню буде відповідати начальник відділу освіти та соціально-гуманітарної роботи Вілківський Андрій Сергійович. Андрій Сергійович, будь ласка.
Шановні депутати, нам потрібно затвердити програму утвердження української національної та громадянської ідентичності на 25-28 рік відповідно до законодавства. Такі відповідні програми мають бути відповідно до вимог в кожній громаді. Раніше вони називалися патріотичне виховання. Зараз вони просять, щоб була така назва. В цій програмі є відповідні заходи, але щодо фінансування ми написали так, що обсяг фінансування визначається, виходячи з фінансових можливостей. Тому що є 9 стаття Закону України про заходи в основному стосуються культури і освіти. Коли є потреба зачитати, можу зачитати.
Є така потреба. Програма є на сайті, хто бажає, той ознайомиться. Які питання до Андрія Сергійовича? Немає? Є пропозиція дане питання винести на сесію і рекомендувати прийняти позитивне рішення. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до другого питання. Про затвердження програми розвитку і функціонування української мови на 25-30 роки у Війтівецькій територіальній громаді. Денис Сергійович, прошу вас.
Відповідно до статті 9 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної мови, ми повинні дотримуватися функціонування української мови в органах управління, в освітніх закладах і в інших установах, там є цілий перелік посад відповідно до цієї статті. Але також така програма має діяти в кожній громаді про затвердження програми розвитку і функціонування української мови на 25-30 роки. Вона також стосується більше тут по заходам, по фінансуванню, тут фінансування немає по можливості. Вона стосується також це органів місцевого самоврядування, це заклади освіти, це щодо нашої громади, це заклади культури і різні заходи в даному напрямку. Конкурси, участь там в конкурс Шевченка, дякую за те, що ми робимо, але ми його маємо написати тепер в програмі.
Відповідно.
Там фінансування по потребі чи по можливості? Як там?
По можливості. Ну, потім розкажу.
Добре, питання є? Колеги, пропоную дане питання винести на сесію, рекомендувати обговорити і прийняти позитивне рішення. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до третього питання про внесення змін до комплексної програми розвитку культури та мистецтва Війтівецької сільської територіальної громади 25-27 роки. У нас, будь ласка.
Цього року ми планували зробити поточний ремонт ганку будинку культури в селі Качанівка. Там у нас мав бути ціла вхідна секція з пандусом, відповідно до вимог безбар'єрності, бо там буде, плануємо робити соціальна сфера, плануємо робити ветеранський простір. Але в нас виникла така проблема. Бажання є, проектно-кошторисну документацію зробили, гроші виділили, нема кому робити. Ми оголошували конкурси, на конкурс ніхто не виходить, оголошувала культура конкурси, потім культура вийшла на прямий договір, на прямий договір ніхто не хоче їхати, з Вінниці вони вже все їм копійки не хочуть їхати за такі гроші робити. В Хмільнику немає підрядників, які немає людей. Тому така пропозиція, цей пункт з цьогорічної програми видалити. Ми його вже просто, ну, вже смисла нема, навіть хтось захоче робити, то ну, кінець року, зима, і куди його робити вже, воно вже не буде.
Кінець року.
Гроші звернуться, повернуться в бюджет, а на наступний рік, ну, я так вже думаю, що це, що ми робили на початку 20, в кінці 24-го року, проектно кошторис, прийдеться робити коригування і по-новому запускати процедуру закупівлі і по-новому робити. Ну, я не знаю, якщо буде можливість.
Ні, те, що вносити зміни в програму треба, це само собою.
Але його треба видалити з програми, бо ми його до кінця року, ну, фізично, даже, я ж кажу, навіть коли зараз прийде підрядник, то смисл до кінця року він його не встигне зробити. Плюс погодні умови, плюс кінець бюджетного року.
Є питання? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, рекомендувати прийняти позитивне рішення, прошу підняти руку. Дякую одноголосно, шановні колеги. Порядок денний нашого засідання вичерпаний, які будуть питання щодо ведення? Немає? Всім дякую за участь. Засідання комісії завершено.
Все, виключно.
Ви що там стоїмо?
Ці програми, ці дві програми, ідентичні, і державна українська мова, і в мене взагалі питань немає.